В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ліквідація наслідків терору росіян, життя громад в умовах активних бойових дій, а ще втрати ворога на Запорізькому напрямку і допомога Херсону від Нікополя. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Вперше за тривалий час на Нікопольщині протягом ночі не зафіксовано ворожих атак. У районі продовжують усувати наслідки попередніх обстрілів, адже прибережним територіям росіяни не дають спокій та обстрілюють і вдень, і вночі. У районі пошкоджено майже дві тисячі приватних будинків, близько семисот багатоквартирних. Наші журналісти побували у Марганці, який також без перестанку знаходиться на лінії вогню, та фіксували воєнні злочини Росії проти мирного населення. Що вони побачили та почули, дивіться вже за мить.
Минула ніч, третя тиха за п'ять з половиною місяців, відтоді як росіяни почали обстрілювати Нікопольщину. Втім, місцевих просять не втрачати пильності, щойно звучить сирена, переходити у безпечні місця, адже обстріл може статися будь-якої миті.
Я була в спальні, а муж е, був біля телевізора якраз в центрі події. Оце. Як е, ба- е, бахнуло, я крикнула. І як я оказалась в коридорі, я не пам'ятаю, дівчатка. І кричу до мужа: "Ти живий?" Він каже: "Живий". Кажу: "Давай швидко в коридор". І оце ми в коридорі були.
Пані Галина із жахом згадує ніч атаки. Якийсь час після вибухів, розповідає, просиділи у коридорі, потім наважились вийти у двір.
Тоді вийшла на вулицю і мене вивів, бо я в такому стресі була, що шок мене був, що ужас.
Палаючий сарай у сусіда, їхній власний будинок без вікон та частини фасаду.
Усе горить. Я в шоці була, дівчатки.
Побачене жінку просто шокувало.
У мене одразу давлення піднялося до двохсот, я таблетки напилася, і успокоїтельне, і все. Це було тихий ужас. Плачу вже не було. Вже все виплакали. Що за скільки год ми із сімдесят четвертого году тут строїмо усе. І воно враз прилетіло, і все. І нема нічого. Ну, слава Богу, ми залишилися живі.
Ось цей будинок без вікон та даху також був пошкоджений минулого тижня. Окупанти тоді влаштували Марганецькій громаді пекельну ніч. Внаслідок обстрілу у цьому будинку постраждала восьмирічна дівчинка. Руйнувань зазнали ще кілька осель, що знаходяться на цій вулиці.
Бухает, бухает все время, а тут так бы бухнуло, что аж это. Думаю, я стекла, чтоб не летели вон. А тут вот не жить, ничего ж нельзя. И снаряд попал прямо и потолок пробил. Ну, тут была бабушка, девочка, прабабушка.
Пан Володимир показує, що накоїв у його будинку російський снаряд. Під час однієї з атак залізяччя поцілило у дах, прямісінько над кухнею, де в той час і був чоловік.
Ну, якщо дивіться, куди прильот був. Оце ж вивалило все.
Ані він, ані дружина не постраждали. І це головне. А ось будинок практично непридатний для життя, особливо взимку.
То, що ми остались живі, це, я не знаю, якесь чудо. Пробило воно стіну. От. На мене все посипалось, нічого тут не було видно, тут скільки було пилюги, що взагалі вона тільки вискочила. Ну, ми друг друга позвали, що живі чи не живі, живі. Вискочили, почала горіти криша.
Дах загасили рятувальники, що приїхали на виклик.
Я зателефонував, визвали пожарну часть, приїхали.
Потім до розборів завалів підключились і сусіди.
За... Будуть, естественно, що ходити по криші, це щоб не впало, поставили.
Жити подружжя буде поки у своєї доньки, що мешкає неподалік. У планах відновити усе, що зруйнували росіяни.
В цьому году ми зробимо тільки що накриємо кришу і все, тому що безполезно, що робити. А вже з весни будемо встановлювати, що як.
У Марганці нині відомо про три сотні пошкоджених приватних будинків, майже два десятки багатоповерхових та дев'ятсот шістдесят квартир. Це постраждале житло, чиї власники вже звернулися до міськради із заявою. Та пошкоджених будівель може бути й більше. Через обстріли статистика змінюється щодня.
Люди, які звертаються до нас, ну, з заявою до управління капітального будівництва, е, формується комісія. Комісія е, виходить за адресою, складає відповідний акт. На підставі акту люди пишуть заяву про видачу матеріальних, будівельних матеріалів та відповідно, ну, дивимося, скільки необхідності шифера видачі, стропильної частини чи е, якихось других будівельних матеріалів.
Нікопольщина під вогнем вже майже шість місяців. За цей час було вбито тридцять три мешканця району, півтори сотні поранено. Росіяни абсолютно цинічно та зухвало обстрілюють мирне населення.
Они, не сдерживая себя, абсолютно не стесняясь, используя все, начиная от ста двадцати двух миллиметровых минометов, заканчивая ураганами, они обстреливают территорию. Под обстрелы попадают, это обстрелы неизбирательные, под обстрелы попадают жилые кварталы, парки, школы, садики. Нету, ну, знаете, вот на прибережной территории нету ни одного места, куда не прилетели вражеские снаряды на сегодняшний день.
Тож мешканців вкотре просять не ігнорувати сигнали тривоги й дотримуватись правил безпеки. Це важливо, бо від намірів зруйнувати нашу критичну інфраструктуру окупанти не відмовились. У районній військовій адміністрації радять про всяк випадок переглянути запаси води, їжі з тривалим строком зберігання, тримати зарядженими телефон та пауербанки, знайти адресу найближчого пункту незламності та домовитись з рідними, як діяти, якщо зникне мобільний зв'язок. А ще слідкувати за попередженнями про повітряні тривоги та загрозу обстрілу. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
За інформацією Генштабу Збройних сил України, російські терористи продовжують зазнавати втрат, зокрема і на Запорізькому напрямку.
В Запорізькій області Сили оборони знищили дві артилерійські системи з боєкомплектом. Понад сімдесят військовослужбовців противника отримали поранення.
Нікополь простягає руку допомоги Херсону, адже місто, яке багато місяців страждало від окупації, знадобиться чимало усього для відновлення інфраструктури, у тому числі і техніки. Тож Нікополь, який на собі щодня відчуває усі наслідки російської агресії, долучився до допомоги звільненому Херсону.
На цій сесії передали е, техніку, це вишка е, на місто Херсон. Ми всі з вами знаємо, що після виходу Російської Федерації е, з цього города вивезли все. Тому це добровільне рішення, і ми допомогли місту Херсону. На нашу роботу це не вплине. Ми е, зробимо все для того, щоб в нас теж було все нормально.
Різдво – це одне з найтепліших сімейних свят, яке має свою багату історію, звичаї та традиції. Це час, коли здійснюються найзаповітніші мрії, трапляються дива та навіть дорослі стають трішки дітьми і вірять у казку. Тож у Нікопольській міськраді дітей від шести до вісімнадцяти років запрошують взяти участь в онлайн-конкурсі різдвяних пісень і колядок. Для участі потрібно надіслати відео свого виконання на електронну скриньку управління гуманітарної політики. Заявки приймаються до сьомого січня двадцять третього року. Переможці конкурсу отримують дипломи та солодкі подарунки. І на сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі!